Вітаю! Звертаюся до вас із проханням допомогти у розшуку дітей, які зникли на окупованих територіях. Це одинадцятирічний Сашко Шендрик. Він зник у Новій Каховці Херсонської області. На жаль, від першого квітня дві тисячі двадцять четвертого року про його долю нічого не відомо. Разом із ним зникла його сестричка Вероніка, якій лише вісім років. На жаль, поки що немає жодної інформації про те, де і з ким вони можуть перебувати, і головне, чи вони у безпеці. А це шістнадцятирічна Діана Решетняк, яка теж зникла у Херсонській області у селі з красномовною назвою Шевченко, що у Каховському районі. Про зникнення Діани стало відомо нещодавно, у жовтні дві тисячі двадцять четвертого року, але це могло статися раніше. Через те, що ця територія перебуває під окупацією, процес пошуків ускладнений і інформація надходить із великими труднощами. Тож звертаюся до глядачів, які живуть на тимчасово окупованих територіях і мають доступ до наших програм через інтернет. Якщо ви бачили цих дітей або володієте будь-якою інформацією, яка може допомогти у розшуку, просимо вас не залишатися байдужими. Нагадаю, що будь-які відомості про зниклу дитину можна повідомити на гарячу лінію служби розшуку дітей «Магнолія» за коротким номером сто шістнадцять три нулі. Дзвінки з усіх мобільних операторів в Україні безкоштовні. Також ви можете звернутися до нас через чат-бот у Телеграмі або ж написати на наші сторінки у Фейсбуці чи Інстаграмі. Заздалегідь дякую за вашу допомогу. Переконаний, разом ми зможемо знайти Сашка, Вероніку та Діану. І, як зазвичай, закликаю вас зайти на сайт служби розшуку дітей і вдивитися в обличчя цих хлопчиків та дівчаток. Усі вони зникли безвісти і можуть перебувати у небезпеці. Тож, якщо у вас є бодай якась інформація про когось із них, не зволікайте і одразу повідомте нам за номером сто шістнадцять три нулі. Дзвінки безкоштовні з усіх українських мобільних операторів. Також ми продовжуємо пошуки тринадцятирічного Гліба Черепанова, який зник у Маріуполі на початку повномасштабного вторгнення. Хлопчика розшукує його мама.
З тих пір жодних новин. Ми подавали у всі служби розшуку і в Росії, і в Україні, і в поліцію теж.
Пані Вікторія розповіла, що Гліб жив разом із нею та бабусею у Маріуполі, і вони залишалися у місті, коли там точилися бойові дії. Через обстріли Гліб, його мама та бабуся виїхали зі своєї квартири і ховалися у будинку своїх родичів. Одного дня мама Гліба вийшла по справах, а коли повернулася, побачила, що у будинок, де були її син та мама, влучив снаряд.
Чоловік, їхній сусід, сказав, що в будинок влучив снаряд і що військові всім наказали вийти та йти в бомбосховище. Я почала плакати і казати, як же я їх тепер знайду. Він каже, йдіть у бомбосховище. Я була у відчаї, не знала, що робити, де їх шукати, чи живі вони. З тринадцятого березня я перебувала у себе в квартирі. Я сподівалася, що вони прийдуть, що вони десь укрилися. І лише чотирнадцятого квітня, у день народження Гліба, коли вже було спокійніше, я вийшла на їхні пошуки.
Однак, на жаль, пошуки не дали жодного результату. Відтоді про долю хлопчика нічого не відомо. Варто зауважити, що була версія про загибель Гліба, коли у будинок влучив снаряд. Але, на щастя, серед загиблих хлопчика не знайшли. Тож мама Гліба припускає, що її син міг бути поранений, можливо, він отримав контузію, частково втратив пам'ять і через це не може нічого про себе повідомити.
Я звертаюся до всіх, хто може допомогти. Якщо хтось зустрічав Гліба або мою маму Катерину Павлівну, будь ласка, будь-яка інформація може бути корисною. Зверніться, будь ласка, в поліцію або в службу розшуку дітей. Я дуже прошу допомогти. Я у відчаї.
Якщо у вас є хоч якась інформація про Гліба Черепанова, не зволікайте і одразу повідомте на гарячу лінію служби розшуку дітей за безкоштовним з усіх мобільних операторів номером сто шістнадцять три нулі.
Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. Stop Crime U A.